Пане Юрій!
О!
Доброго здоров'я! В той час, каже, коли дехто лежить на дивані, а ви, бачу, лежите десь.
Пане Василю, дай Боже вам здоров'я. З усіма святами, в першу чергу.
І вас так само.
Ну що, бачите, ладнуємося до весняних робіт, ладнуємо бочку під солярку.
О, це вже хорошо.
І так працюємо.
І що, як воно каже, тако каже, сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Дякую.
На щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб родило краще, ніж торік.
Дякую.
Коноплі під стелю, льон по коліна, щоб у вас, пане Юрій, голова не боліла.
Дякую, дякую, пане Василю.
Щастя, здоров'я і много літа, гарних врожаїв. Тут маленький такий вам подаруночок від нас, від компанії «Агрохім-партнер».
Дякую.
Вітаємо вас з 26-м роком, всіх вам благ.
Дякую, дякую. Дуже приємно, дякую.
Будь ласка.
Працюємо далі.